Як впливає на розвиток дитини зайнятість батьків? Знаєте, з одного боку здається, що питання риторичне, що і так все зрозуміло. Якщо батьки дуже зайняті, це негативно впливає на розвиток дитини і взагалі на їхні стосунки. Але в реальному житті дуже часто буває так, що батьки через обставини змушені бути зайнятими, щоб вижити. На жаль, реальне життя часто буває жорстоким. До прикладу, мати внаслідок війни або ж розлучення змушена самотужки виховувати дитину або ж навіть декілька дітей. Тому їй доводиться працювати, щоб вижити. І через це жінка багато часу віддає роботі, щоб просто було чим нагодувати дітей. Вона хоче інакше, але ж ніяк не може. Якщо ж фінансовий стан родини дозволяє, щоб хтось із батьків не працював, більш того, кожний міг би вдосталь часу приділяти дітям, це, звісно, важливо. Тому я б хотіла розглянути це питання під іншим кутом. На чільне місце ми ставимо зв'язок між батьками та дитиною. Емоційний внутрішній зв'язок, при якому навіть якщо дитина фізично не поруч із батьками, внутрішньо вони все одно перебувають разом. Це можливо тільки якщо дитина вже більш старша і не залежить фізично від батьків. І важливий момент – цей емоційний зв'язок активовано. Що я маю на увазі? Знаєте, буває таке, що і батьки вдома, і вони начебто нічим не зайняті, але ж все одно родина не поруч, кожен закрився в собі, будь-яка комунікація відсутня. Це я називаю зв'язок не активовано. Отже, розглянемо чотири варіанти, які побудовані за допомогою двох факторів – фізична відстань та емоційна відстань між батьками та дитиною. Перший варіант – фізично батьки не поряд, зв'язок не активовано. Це, звісно, складна ситуація. Дитина повністю належить собі. Вона швидше за все буде шукати інших, з ким вона може порозумітись. Велика вирогідність, що вона знайде собі сумнівних друзів. Вона буде шукати, чим заповнити внутрішню пустоту та як здолати емоційний біль, що виникає внаслідок цього. Така дитина з великою вірогідністю виросте з низьким рівнем емпатії, тому що вона була позбавлена можливості в живому родинному спілкуванні віддзеркалити, а потім і відчути та усвідомити свої емоції для того, щоб розвиватися. Велике спасіння такої дитини – люблячі бабуся або дідусь, які доступні до спілкування. Якщо ж вони ще й і піклуються про таку дитину, вона має шанс жити. Другий варіант – фізично батьки поряд, зв'язок не активовано.
Теж такий собі варіант. Ти начебто і маєш родину, і живете ви під одним дахом, та все одно не відчуваєте один одного. Ви не близькі. В такому випадку дорослим терміново необхідно вчитися будувати мости. Це все можливо. Третій варіант. Фізично батьки не поряд, зв'язок активовано. Ну, це вже щось. Пам'ятаю, читала про один випадок. Якраз такий, що описує наш третій варіант. Жінка мала дитину і потрапила до в'язниці. Вона не була винна у злочині, але ж суд виніс вирок і вона потрапила за ґрати. Так ось, маючи активований емоційний зв'язок із дитиною, хоча й бачилася з дитиною дуже рідко, матір змогла виховати її, використовуючи тільки один інструмент – глибокий емоційний зв'язок. Дитина, перебуваючи майже весь час не поряд із мамою, берегла її образ та настанови у серці як те, що ніхто ніколи в неї не може забрати. Кожного разу при побаченні мама підкріплювала цей зв'язок, і вони обидві чекали той час, коли знову зможуть жити разом. І четвертий варіант – фізично батьки поряд, емоційний зв'язок активовано. Це ідеальний варіант, до якого варто прагнути всім сім'ям. Це справжня насолода бачити очі одне одного і завдяки погляду вже знати, що відчуває твоя дитина або твоя мама. Це справжня насолода притулитися до тата та бути поряд стільки, скільки тобі захочеться. Це справжнє задоволення разом готувати, співати, молитись, діяти, будувати, втрачати та знаходити. Це справжнє щастя говорити годинами та не помічати цих годин. Це справжнє життя, коли ти переплітаєшся в одну сімейну історію зі здоровими стосунками всередині.